Аудіокниги українською від студії Калідор. Фріц Ройтер Лейбер. Автовідповідач. Овальна спальня і будуар здригаються від ударів грому. Скло широких панорамних вікон вгинається від шаленого натиску вітру. Спалахи блискавиць за вікнами висвітлюють хиткі вершини сосен, що темніють на тлі синьо-чорного неба, перефарбовуючи у жовтуватий колір сіро-перлинну сатинову обивку стін кімнати. Сріблясті гвинтові сходи поруч із вікном відкидають химерні тіні на вкриту м'яким килимом підлогу, на величезне ліжко із шовковими подушками і атласною ковдрою. На ліжку сидить стара. Зовні вона нагадує мумію, вбрану у дорогу нічну сорочку із перукою на голові. Висхла рука жадібно стискає телефонну слухавку. Заховані серед зморщок очі зблискують у світлі блискавиць.
Ти, сучко, ти що, іще не знайшла мого лікаря?
Ні, мадам. Він вилетів за терміновим викликом. Я намагаюся зв'язатися із його вертольотом, але радіотелефонний зв'язок дуже ненадійний через грозу.
Про грозу я вже чула. І ти все ще не надіслала мені ліки?
Ні, мадам. Медичні вертольоти не можуть злетіти через грозу. Двоє людей уже загинуло. Пробачте мені, ваші пігулки кардиналу лежать просто переді мною. Якби ж ваш телефон був обладнаний приймачем матерії.
Немає в мене ніякого приймача. І припини мучити мене вигадками, що в тебе є, а чого нема. Чому ти не додзвонилася до лікаря?
Я ж уже казала вам, мадам, лікар вилетів за терміновим викликом. Я намагаюся зв'язатися із його гелікоптером, але зв'язок...
Цей запис мене вже втомлює. Адже ти всього лишень магнітна стрічка, так? Причому настільки хитра, що можеш відповідати на всі мої питання. Так? Скажи, так?
Ні, мадам, я жінка, я із плоті і крові. Мені двадцять три роки, мене звати Доріс. Дійсно, навколо мене мільйони метрів магнітної стрічки. Саме вона і відповідає на звичайні питання.
Поруч із передавачем матерії і клавіатурою у мене на столику знаходиться пристрій для запису і копіювання нових стрічок. Але я, я зовсім не стрічка, оскільки в таких, як у вас, серйозних випадках.
Кажеш, тебе звати Доріс? <laughs> Я це почула ще першого разу. Не треба мені прокручувати старий запис. Отже, тепер у вас з'явилися стрічки з іменами, які грають на почуттях клієнтів, так? <laughs> Ха-ха, як це мило. А ось я сиджу тут сама, стара жінка, абсолютно самотня, без жодного слуги у будинку відтоді, як держава з її нав'язливою демократією зробила неможливим найняти бодай якусь служницю. Та що там служницю? Неможливо найняти навіть приватної медсестри. І мені, самотній старій жінці, доводиться...
Мадам, хіба у вас немає робота медсестри?
Чого блискучого чудовиська? Звісно, ні. Я стара, дуже стара жінка. Я абсолютно самотня, і я помираю через те, що не можу отримати медичну допомогу і ліки, але маю сумнівне задоволення слухати вибачення магнітної стрічки.
Ну, будь ласка, не треба, мадам. Я не стрічка.
Ох, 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 моє серце. Сестро, будь ласка, дайте мені пігулку кардиналу. Стрічка, ну, будь ласка.
Мадам, мадам.
Моє серце, я, я помираю.
Мадам, мадам, якщо у вас починається серцевий напад, ви не повинні хвилюватися. Розслабтеся, не намагайтеся кликати на допомогу. Не витрачайте сили на...
Охо-хо, на стрічки, які допомагають тобі тихо помирати, які допомагають тобі покинути своє змучене тіло, не здіймаючи зайвого галасу, аби не бентежити можновладців. Не хвилюйся, мій любий магнітний запис. Не треба підключати додаткові касети із виразами співчуття. Спазм, здається, минає, але я, я тут абсолютно одна і слухаю твою магнітну балаканину та чекаю на прихід смерті через те, що в мене не лишилося жодної пігулки кардиналу.
Мадам, телефон із вашим рейтингом просто зобов'язаний мати приймач матерії. Ви впевнені, що у вас його немає? Якщо я надішлю запит у базу даних...
Отже, стрічка навіть у такий момент хоче щось мені продати. В ту саму мить, коли я помираю. І ще трохи, і мені спробують спихнути труну або ділянку на цвинтарі, а можливо навіть урну на цвинтарному супутнику. Перші дві речі в мене вже є, дякую. А ось приймача матерії в мене немає.
Мадам, я не збираюся вам нічого продавати. Я, я хочу допомогти. У мене є пігулка кардинала.
Припини, припини мене дражнити.
І я роблю все, що в моїх силах, аби їх вам переправити. Якби у вас був приймач матерії, я б я б просто опустила пігулку в отвір передавача, а ви ввели б певний код. І тоді наступної секунди ви б уже тримали в руках ваш кардинал. Як же так? Понад дев'яносто відсотків телефонів із рейтингом номера, як у вас, обладнані приймачами матерії.
Ні, немає в мене приймача. Скажіть, будь ласка, ну хто погодився ковтати пігулку, яка прийшла по дротах, вся, вся у мастилі і електриці? Ох, ох, боже мій!
Мадам, я надіслала запит. Цілком можливо, що у вас все-таки є приймач матерії, тільки ви про це не знаєте. Не хвилюйтеся і спробуйте не робити різких рухів. Я повинна вам повідомити, що сама матерія ніколи не передається по радіо чи дротах. І вже у всякому разі мастило абсолютно ні до чого. У передавач просто вводиться хімічна формула об'єкта і його параметри. Ну або сканується із наданого зразка. Ось і все. Тільки ці коди і передаються до вашого приймача. А вже приймач миттєво синтезує об'єкт зі стандартної сировини. Об'єкт точнісінько такий самий, як вихідний. Я, звичайно, дещо спрощую, але...
А тепер ця проклята стрічка починає читати мені лекції і хоче довести, що я не права. Надзвичайно розумно, особливо якщо врахувати, що комп'ютер, працюючи в мільйон разів швидше за людський мозок, завше може обвести навколо пальця помираючу бабусю.
Мадам, я не комп'ютер, я звичайна жінка. Але що про це говорити?
Запис повторюється вже втретє. Чи може статися так, що навіть у комп'ютера буває почуття сорому? Ну, гаразд, дорогенька. Давай робити вигляд, ніби ти зовсім не запис, а жива дівчина на ім'я Доріс, двадцяти трьох років, так? Дівчина. Ці стрічки дають записувати кільком сексуальним сучкам, так? Чи тепер вони їх взагалі створюють без людської участі, із вереску металу і гудіння електричного струму? Але гаразд, зробимо вигляд, що ти молода, красива жінка, яка катує мене пігулками, яких у мене немає, нездатними злетіти вертольотами, і лікарем, який вирушив за терміновим викликом до своєї коханки і до якого ніяк не можна дотелефонуватися.
Так, злісна, прекрасна молода дівчина, тобто моя мила магнітна стрічко. Отже, принаймні в мене тепер є хоч щось конкретне. Хтось, кого я можу ненавидіти, помираючи тут на самоті. Хтось, хто міг би страждати так само, як страждаю нині я. І це ти. О, Боже мій.
Мадам, я не надто вродлива, і я щосили намагаюся не бути злісною. Мені так само самотньо, як і вам. Я... Я сиджу у апаратній, оточена незліченними електронними приладами, а навколо мене жодної живої душі. Крізь систему кондиціонування до мене долинають звуки того самого шторму чи бурі, яка вирує над вашим будинком. І я...
О, я рада, що ти чуєш звуки бурі. Я рада, що ти сама у комірчині і не можеш звідти втекти. Тоді ти зможеш уявити собі, як щось жахливе і невидиме невпинно підкрадається до тебе. Так, як підкрадається до мене моя смерть. А ти сидиш у своєму розкішному офісі із кондиціонерами, димиш цигаркою і посьорбуєш коктейль, підливаючи собі у келих із пляшки у формі переплетених статевих органів. І водночас ти чепуришся перед люстерком, перш ніж запросити до себе на ніч дружбана. А стара жінка, стара, нещасна одинока жінка тим часом помирає.
Мамо, мамо, не треба, будь ласка.
О, тепер вже я стала матір'ю запису. Дуже цікаво. Вибач, Люба, я забула, що ми робимо вигляд, ніби ти красива дівчина. У ці останні години життя моя пам'ять вже не та, що колись. Окрім того, мене дещо здивувало, що у комп'ютерів теж, виявляється, бувають спогади про матір, і їх навіть, напевне, можна віддати до психоаналітика, так?
Будь ласка, мадам, я не жартую. Мені дуже погано. Я вибрала цю роботу через те, що трапилося зі мною, коли я була маленькою. У моєї мами почався серцевий напад, і, і вона не могла поворухнутися. Вона благала мене принести їй пігулку, а я відмовилася. І все через те, що перед тим вона не дала мені цукерку. Мама завжди називала свої пігулки цукерками, тож я не розуміла, у чому річ. Мені здавалося, що мама не дала цукерку мені, то тепер я маю право не дати їй. Я не здогадувалася, що вона помирає, мадам. Через багато років я вибрала саме цю роботу, маючи надію, що зможу бодай трохи допомагати людям, які потрапили, потрапили у становище моєї мами.
Ні, ні, моя люба, Ти обрала цю роботу для того, аби розповідати про те, із яким задоволенням ти спостерігала за смертю своєї мами. Ти обрала цю роботу для того, аби і далі не давати старим жінкам ліків, не викликати до них лікарів і водночас розсипатися в удавано солодких запевненнях у співчутті. Але ні, тобі мало навіть цих тортур. Тобі хочеться, аби твої нещасні жертви ще й почали жаліти свою злу підступну вбивцю.
Припиніть, не треба. Я людина. три цілих чотирнадцять сотих – це число пі. один, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять – це прості числа. два, чотири, вісім, шістнадцять.
Ну, точно, машина, одні цифри. <laughs> Ти божеволієш, комп'ютере.
Не треба, не кажіть так, мадам. Я ж кажу вам, я людина, я жінка.
Двадцяти трьох років, яку звуть Доріс.
І я, я кажу вам серйозно. Я знаю, що ця робота не для мене, тому що мені, мені нестерпно самотньо. А те, що кажете ви, я, я завжди це підозрювала і страшенно боялася, але, але я щосили намагалася думати і відчувати це по-іншому. Але, але...
Я рада, що ти відчуваєш свою провину, і мені приємно, що тобі страшно, бо тоді ти можеш уявитися, як підкрадається щось настільки ж смертельне, як і те, що чекає на мене. А якщо всі ті магнітні стрічки раптом обернуться навколо тебе і задушать? Якщо твій поганий передавач матерії засмокче тебе і виплюне десь над кратером вулкана або на північному полюсі, а? Ти чуєш? Що це? Сильніше виє буря? Ні, це щось виповзає зі щілини в комп'ютері. Чи, може, повертаються в твій бік кінці довгих ножиць, ге?
Не треба, зупиніться, зупиніться, поки, поки ці ножиці не встромилися мені в серце. Не треба, не треба.
Замовкни, дурепо! Мені набридла ця гра. Я стара жінка і я помираю, а ти? Ти магнітна стрічка. Я це тепер твердо знаю. Я ображала тебе як тільки могла, а ти жодного разу навіть не вилаялася у відповідь. Жива людина так не зробить. <laughs> Тільки стрічка може весь час називати мене мадам. Сучасна демократична жінка, а інших тепер вже й немає, яка була б молодшою за вісімдесят, називала б мене словом «дорогенька» або принаймні старшим громадянином. А я змусила тебе провести зі мною цілу годину. Вони ніколи не дозволили б живій людині так тринькати робочий час, та й ніхто не захоче цього робити. Але записи, стрічки, хе-хе, Кому яка справа? Підключіть до них цю стару тітку і нехай собі вона із ними балакає, поки не здохне. А потім один запис раптом застряг на слові «не треба, не треба» і починає бубоніти без кінця. Ох, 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 я помираю.
Мадам, мадам, зачекайте. База показує мені, що ваш телефон все ж таки обладнаний приймачем матерії. Важливі дрібниці, і він вбудований у телефонну слухавку. Я кладу пігулку кардиналу у отвір передавача і за мить...
Ні, стрічко, я зараз помру. Я залишаю всі жахи тобі. Я помираю зовсім як твоя мама. Я померла.
Схожа на мумію стара відпускає слухавку, але та падає не на важіль чи на м'який килим, а б'ється об край мармурової кришки стола. Потім стара відкидається на подушку. Щось маленьке випадає зі слухавки і котиться по столику. Стара навіть не дивиться туди. Ледь чутно, немов дзищання комара, із слухавки чується мадам або ж мама. Знову і знову. Стара не реагує. Тим часом буря вже майже минула. Грім стихає, блискавиці віддаляються. Але тепер над будинком чується гудіння. Воно наростає і заглушує тихі скрикування у телефонній слухавці. Стара мимоволі супиться. Якийсь літальний апарат приземляється на дах будинку. Чуються швидкі кроки, скрипіння дверей, перестук підборів сріблястими гвинтовими сходами. До кімнати заходить підтягнутий чоловік середніх років із чорною валізкою в руках. Ну, і що цього разу? Із грубоватою іронією запитує він. Скінчилось снодійне, а потім через це почалася істерика, так? Я вгадав? Аби ти розуміла, мені довелося відправити свого асистента замість себе на пологи до доньки губернатора. І все заради того, аби не вилетіти із твого заповіту.
Стара задоволено посміхається.
Так, <laughs> снодійне, вгадав. А ще я була розсерджена донестями, розмовляючи з цією дурною телефонною швидкою допомогою.
Співчуваю, киває він. Я сам кляну їх по двадцять разів на день. Нормальна людина на такій роботі не працюватиме. І, до речі, правильно зробить, тому що... А це що? Завмерши на місці, він вказує на телефон. Стара перестрибує на інший кінець ліжка і звідти, широко розплющивши очі, дивиться на мармуровий столик. Стара тремтить, як і лікар, але на відміну від нього, стара посміхається, і очі її палають торжеством. Із маленького чорного отвору у центрі мікрофона білим мармуром, а із нього на перлинно сіру ковдру стікає струмочок червоної крові. Фріц Ройтер Лейбер. Автовідповідач. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Задля просування напишіть, будь ласка, декілька коментарів, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!